Вночі росіяни вкрили вогнем житловий сектор у Корабельному районі Херсона. Уламком снаряда пошкодило балкон і шибки в одній із квартир у багатоповерховому будинку. Власниця оселі не постраждала.
Бачите? Раз. Осколок залітає в телевізор, вибиває дирку. От одного нема стекла. Он другий. А я спала. Ось о, рядом. И проснулась от того, что вот такое впечатление, что кто-то взял булыжник и шарахнул по стеклам.
За добу окупанти обстріляли сім населених пунктів Херсонщини. Дві людини постраждало. В області пошкоджено багатоповерхівку та чотири приватних будинки. Також зафіксовані влучання в господарську споруду та газопровід. На Вінниччині дитина загинула, впавши у кар'єр. Сталася трагедія у Гайсинському районі. Там двоє підлітків розважались на закинутому родовищі і зірвалися з висоти десяти метрів. Один із хлопців зумів самостійно вибратися із пастки. Його передали бригаді екстреної медичної допомоги. На жаль, другий, сімнадцятирічний юнак, від отриманих травм загинув на місці.
Маючи за спиною багато років служби в Де Ес Ен Ес, повернулась до справи. Галина Березовська очолила добровольчу пожежну команду в селі Березна. Рятувальна команда нараховує п'ятеро добровольців.
Ми довго підшукували цих хлопців, як то кажуть, довго підбирали, з багатьма людьми бесіди проводили, але знайшлись такі добровольці, які виявили таке бажання, що треба в даний час бути, як то кажуть, на посту.
Минулого року в селі у Хмільницькому районі організували пожежну команду. Створили її для швидкого реагування у надзвичайних ситуаціях. Підрозділ вогнеборців-добровольців має приміщення та техніку.
Це дуже хороший автомобіль і дуже хороша затія, що воно в селі зроблено. Тому що, будучи на державній службі, я тільки вісім разів приїжджав в своє село на пожежі. І на сьогоднішній день це дуже гарна затія.
Усі рятувальники працюють на добровільних засадах. Двоє із них – пенсіонери. Зараз до округу команди входить п'ять сіл.
Щоб зробити для, як кажуть, для людей добро, тому що зараз такий тяжкий час, що треба якось це питання, війна, все, і лучше добро зробити для людей.
На території Вінниччини вже дев'ять таких добровольчих бригад. Всі працівники проходять обов'язкове навчання в підрозділах Де Ес Ен Ес. Діана Волошенюк, новини за день, телеканал ВІТА.
У Вінниці зареєстровано випадок сказу. Заражена тварина була ось тут, у мікрорайоні Бучми. двадцять другого березня вона почала проявляти агресію до оточуючих, а двадцять шостого вже загинула. Та за цей час встигла покусати і дорослих, і дітей. Собаку породи алабай люди бачили на кількох вулицях мікрорайону. Пес швидко втікав та переховувався.
У моєму підпорядкуванню є шістнадцять вулиць. шістнадцять вулиць, і вона на кожній вулиці, скажімо так, була. На кожній вулиці. Ну, те, тут на цій вулиці вона, скажімо, вкусила чотири дитини. Чотири дитини, одного дорослого, там понизу, в, друг, в другій там одну дитину, там дорослого. Вона підходила ззаду. От люди собі йдуть, спілкуються, дітки йдуть, спілкуються. Вона підходила ззаду, вкусила, розвернулася і пішла.
Голова дачно-житлового об'єднання Світлана Чемерис каже, на те, щоб піймати агресивного пса, разом з кінологом та місцевим дільничним витратили майже три дні. Не вірять і в те, що такий породистий собака був безпритульним. Інформація про агресивного пса швидко розійшлась мікрорайоном. Місцева поштарка каже, страшно було їздити вулицями.
Недобре, понятно, діти, бо ще взрослий відіб'ється якось, а дитина, це серйозно.
Вже пійманого собаку ізолювали до притулку. Там тварина померла.
двадцять шостого числа до нас був завезений, до нашої лабораторії був завезений труп тварини. І двадцять сьомого числа було проведено відповідні заходи, відповідні дослідження, де було діагностовано наявність вірусу сказу. Собака за цей час, за цей невеликий час, двадцять другого числа, покусала, ослюнила в межах десяти, десять осіб на території того мікрорайону. І плюс ми додаємо до цих людей ще п'ятеро людей, п'ятеро осіб, які контактували просто з твариною, вона їх не кусала.
У Держпродспоживслужбі повідомили, що вакцина від сказу є, тож всі потерпілі були провакциновані. І одразу ж організовано виїзну бригаду, яка провела щеплення для всіх домашніх тварин.
Головки схожі на мак за запахом та кольором.
Могилів-Подільські правоохоронці затримали жінку, яка займалась збутом макової соломи. Наркозілля вирощувала на присадибній ділянці, а реалізувала товар за схемою з рук в руки, вдома та на місцевому ринку. Поліція затримала жінку на черговій спробі збуту. Під час обшуків у неї вилучили пакети з маковою соломою, мобільний телефон та гроші. Наразі правопорушниця під цілодобовим домашнім арештом. За скоєне їй загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Рівні без вибоїн дороги – це в першу чергу безпека водіїв та пішоходів. Однак у воєнний час фінансове забезпечення від держави на утримання магістралей вкрай обмежене. Проблеми доріг Вінниччини обговорили голови територіальних громад на одній із нарад.
Розуміємо, що час живемо непростий, що першочергові видатки сьогодні мають йти на Збройні Сили України, але в той же час потрібно шукати ресурси для того, щоб не дати зруйнуватись тому, що є.
Забезпечити стійкість, безпеку та потурбуватися про людей – це те, що допомагає наблизити нашу перемогу. Вправа, яка допомагає дітям психологічно відпочити. Як проводять такі уроки, демонструють науковцю з Німеччини Андреасу Шляйхеру вінницькі вчителі.
Зелений колір і ці позитивні емоції витисняють червоне.
Окрім того, познайомили Шляйхера з українськими традиціями та навчили варити борщ. Педагог-науковець спеціалізується на розвитку освіти під час криз. Своїми знаннями ділився з вінницькими освітянами.
Заклад сам пише стратегію розвитку і за цією стратегією рухається. І я думаю, що сьогодні отримані знання дадуть можливість вплести в цю стратегію саме ті необхідні компоненти, саме ті необхідні елементи, які потрібні, щоб у майбутньому подолати ту кризу, яку викликав ковід і війна.
Тема конференції – стійкість. Говорили про те, як залишатися психологічно стабільним. Також Шляйхер вказав на недоліки української системи освіти та шляхи їх вирішення.
Їхня свобода, вона обмежується тими можливостями, які вони мають зараз. Якщо ви хочете творчих дітей, їм потрібно дати простір для експериментів, дати щось спробувати. Якщо ви будете пробувати, ви будете ризикувати. Якщо ви ризикуєте, ви робите помилки. Але наша освіта, вона ускладнюється тим, що не даємо навчатися з помилками. Це виклик для освітньої системи в Україні.
Ірина Хумотова з Луганщини. Через постійні обстріли окупантами її рідного міста жінка переїхала до Вінниці. Ірина розповідає, що завдяки творчості їй легше адаптуватись у новому місті.
Для мене це відпочинок, наповнення ресурсом, спілкування, от знайомство з новими людьми. Для мене це важливо, і тому я і приходжу за цим наповнитись.
Проєкт «Простір єднання», який започаткувала громадська організація, має чимало напрямків.
Це творчі майстерні. Тобто щоп'ятниці ми збираємося для того, щоб переключитися, відпочити, створити щось нове. Кожен раз нова тематика, новий вид творчості. Ну і за відгуками наших учасниць, це повний такий релакс, це спілкування, це відновлення. А в нас є тренінги з розвитку підприємницьких навичок. Вони проходять раз на два тижні по суботах і тематичні. Тобто можна прийти на один тренінг, можна прийти на серію тренінгів.
Найближчим часом для переселенців та молоді Вінниці в організації планують пізнавальні екскурсії на підприємства Вінниці для ознайомлення з їх роботою.